Доброго дня всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті сонячний інвертор Solar Expert Green Systems з заявленою несправністю гроза, після чого він десь там валявся в якомусь гаражі місці і потім був знайдений і відправлений мені на діагностику. Заявлені характеристики в нього ось такі: два і чотири кіловата, два і чотири вольта і сонячне в нас П В М-ка. Максимум шістдесят вольт. Що ж, спочатку спробую підключити живлення. Так, ну що ж, стандартно. Споживання нуль шість нуль сім ампера і нічого не відбувається. Отже, гаплик процу, швидше за все. Хоч би не Т М С-ка. Так, всередині візуально бачимо, що у нас не Т М С-ка, а МЦшка. Це радує трохи. О, і жучки лазять. Цікаво, куди ж він поповзе? До термодатчика? Угу. Так, що у нас показує проц? По живленню показує нуль. Закручено. Зараз тоді задача яка? Підключаємо живлення, пробуємо, чи гріється процесор. А він точно гріється, я думаю. А потім перевіряємо силові ці, силові ці. Якщо вони окей, міняємо процесор, програмуємо і стартуємо. Ну, якось так все просто. Так, процесор перевірив, гріється, тому випаюємо. Ну що ж, пробуємо випаяти процесор. Процесор випаявся. Модель у нас тут М Ц дев'ять С нуль вісім А Ц сорок вісім. Ну, у мене є шістдесят. Перевірю зараз, чи є коротке по живленню. Раптом там ще якась мікросхемка. Ні, короткого немає. Транзючки зараз перевірю, чи не дзвенять. Ага, один не дзвенить.
А другий. Ні, другий теж не дзвенить, це я зачепив. Чи не зачепив? Ні, зачепив. Так, транзючки не дзвенять. Зараз трошки е, почистю його, заміню процесор, а потім прошию. А поки воно там все сушиться, у нас є ще один пацієнт. Даний пацієнт працював нормально, було перевантаження, пустив димок і перестав працювати. Вигляд має новенький, чистенький. Так що поки той сушиться, миється і проводить всякі там процедури, ми будемо цей дивитися. І поки кіт перевіряє нову коробку на витривалість, перевіримо, чи нема короткого по двадцять чотири. По двадцять чотири немає, це у нас теж трьохтисячник. По сонячним. Так, подивимось по сонячним. По сонячним не коротить. Підключаємо живлення, спробуємо вмикнути. Так, двадцять п'ять вольт підключено. Ага. Табло запускається і тако квакає. Споживання нуль сімнадцять. Ну, не будемо його мучити. Розберемо, подивимося, що там трапилось. Так, ну що ж. Візуально все добре. Не бачу нічого горілого. Єдине, думаю, зараз відключити цю платку і спробувати без неї стартанути ще раз. Можливо, запуститься. Платку відкинув. Живлення так само попискує. Зараз тоді що? Подаю живлення плюс п'ять вольт відразу на сам процесор. Ну, начебто не гріється. На процесор, і якщо все нормально, він має просто запуститись. Так, спробуємо. п'ять вольт я виставив, чотири і вісім. Думаю, не критично. Так, ну, якби запустився. Зараз, по ідеї, вентиляторами має дунути і війти в помилочку. Все, зайшов в помилку, це нормально. Процесор, значить, у нас живий, швидше за все. Десь по живленню, десь якась деталька, мікросхема, транзистор. Так, ну що ж, візуально Візуально. Ну, не бачу нічого почорнівшого. Єдине, єдине ось в цьому, в цьому місці чомусь трошки потемніла плата. От, і з іншої сторони на конденсаторі видно, начебто від... Ну, оцей участок щось мені не подобається. Чомусь на конденсаторі видно, начебто, чи грівся цей електроліт і туди нагрівав. Якось так. Чи дросельок цей грівся, в нього наліпка навіть злізла. Щось мені цей, ця ділянка не подобається. Але зараз перевірю силові транзистори, можливо, і там коротко. Так, по транзисторам. Почнемо знизу. Самий нижній. Затвор емітер триста сорок шість. Емітер-колектор, ну, образно сток і сток, триста дев'яносто два, триста сорок шість, триста дев'яносто два, триста сорок шість, триста дев'яносто два. Ну, а тут їх три штучки. Ага, тут якби все нормально. Так, діодики. триста вісім, нічого. Так, наступний діодик. триста дев'ять, нічого. триста дев'ять, нічого. триста дев'ять, триста дев'ять, нічого. Так, ці транзистори. Нічого. Затвор емітер є. Діодик дзвониться. Затвор емітер є, діодик дзвониться. Затвор емітер є, діодик дзвониться. Затвор емітер є, діодик дзвониться. Добре. Значить, в первинну зараз поліземо. Частинку. Так. Транзючки. Е, діодик. А це у нас заряджається щось тут. Да, тут щось, щось незрозуміло. Так. Взагалі не зрозуміло. Між крайніми тисяча сто сорок, тисяча сто сорок. Ага, заряджаються електроліти. Ну, якби діод показує. В іншу сторону теж. Ну, короткого немає, це точно.
Так, тут тисяча сто з чимось. Не дзвенить. Ну, воно б запустилося, вибило б помилку, я так думаю. Якби було по живленню щось тут. Або вибивало б, взагалі не запускалося. Так, а тут що у нас на конденсатор? Це у нас конденсатор, да. Опа, а тут дев'яносто п'ять чомусь показує. А в іншу сторону сімдесят шість. Тут щось є цікаве. Щось там є. Так, а там у нас є діодик, який показує дев'яносто п'ять і сімдесят шість. Я думаю, діодику гаплик прийшов. Але сказали, що диміло. Так, ось цей діодик несправний. Зараз, можливо, я його зараз випаяю. І тому, мабуть, і дросель грівся. Випаю і перевірю. Випаяв одну ногу діодові. Зараз перевіримо на платі. Ага, не, не зникло. Так, тоді цей транзистор. Чи що це таке, чи мікросхема? Це не воно. Якби це воно, то воно б дзвеніло. Ну, на конденсаторі цьому показує, на наступному не показує. Можливо, конденсатор, можливо, ці детальки якісь. Так, по транзисторам. Щось десь дзвенить чи не дзвенить? Так, тут нічого не дзвенить, не дзвенить, не дзвенить. Ну, дзвенить тільки на конденсаторі. Так, тут у нас є ще один конденсатор. На цьому конденсаторі не дзвенить. Невже цей ес ем де-шний конденсатор? Ось цей конденсатор, можливо, ес ем де-шний між ногами електроліта. Зараз випаю електроліт і перевіримо, чи там щось. Може туди... Та ні, подавати живлення не буду, легше випаяти електроліт. Випаяв я цю блоху, ну вона трошки розвалилася. От, і в результаті зараз подивимось, що тут відбулося. А в результаті оми зникли. Так. Начпаю туди якийсь плівковий на один, на нуль один мікрофарада. І спробую вмикнути.
Хоч би не запустилось, бо буде дуже образливо для моєї гордості. Ну, так як місце є, впаяв я сюди отакий от на шістдесят три вольта нуль цілих одна десята мікрофарада. Там конденсатор на тридцять п'ять вольт, і думаю, подвійний запас достатньо. Е, бо такі ес ем дешні, ну не знаю, які там на п'ятдесят, які там на тридцять, які там на, на десять вольт. Не можу визначити. Ну що ж, спробуємо вмикнути. Я без панелек, без платок, без всяких цих, без вентиляторів він має вмикнутися, при цьому помилку там попискувати. Ну, по писку буде зрозуміло, що він запускається. Так, стартуємо через звичайну розетку. Так. Запустився і генерує. Дивно. Наскільки пам'ятаю, так не має бути. Спробуємо ще раз табло. Так, пішла генерація. Ну, ну, перша помилка — це вентилятори. Ага. Тобто він такий супер швидкий. Так, спробуємо запустити спочатку від блока живлення. Так, все, запустився, генерація є. Споживання у нас один і чотири ампера. Вентилятори зараз вимкнуться і буде десь, напевно, приблизно в районі ампера. Да, нуль сімдесят дев'ять. Так, і зараз спробую, чи перейде на мережу. Вмикнути. Чи нічого там не бабахне. Так. Засвітилось і перейшло на мережу. Акумулятор не заряджається. Ну, це якби не критично. Зараз піде зарядка. Пішла зарядка. Так, все працює. Тепер будемо приступати до наступного. Так, процесори справа несправний, зліва е, новенький А Ц шістдесят. Був сорок восьмий, поставлю шістдесятий. Можна, в принципі, і сорок восьмий, там, мабуть, і тридцять другий запустяться, а можливо і ні. Ну, я чомусь вибираю шістдесятий, щоб у нього трохи там начебто місця було більше. Так, процесор замінив, тепер контроль якості того, що я там замінив по ножкам. Так. Якби нормально.
Так, соплів немає. Можна пробувати програмувати. Так, ноутбук старенький. Буде незручно, якщо пропаде світло. Перевіримо, чи чіп бачиться. Ага, бачиться. Зараз знайдемо старесеньку доісторичну прошивку. п'ятнадцять шістдесят один. Здається, це вона. І спробуємо запрограмувати. Так. Йде, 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 йде. Верифікація. Це все окей. Програмувати інше не треба. Зараз спробую перезавантажити, чи дасть хоч якийсь писк. Так, табло стандартно тридцять три вольта. Вентилятор якийсь один жужить. І перша помилка. М-м, якби нормально. Зараз спробую вмикнути, якщо там ще щось згоріло, то має жахнути, догоріти вже. А якщо ні, то все має запрацювати. Так, спробуємо поки що без сонячника. Так, генерація є, споживання один і три ампера. Воно навіть менше, ніж у того в Axioma. Навіть один і два ампера споживання. Ну, це така прошивка, вона, мабуть, занадто економна, а можливо і ні. Так, в холосту один і один ампера. Ну, якби так, така прошивочка. На виході показує, що є напруга. Працює тихенько. Ну, хай трошки попрацює, поганяю, потім уже перевірю з усіма прибамбасами. Так, поки що працює, ця штука навіть вимкнула підсвітку. Так, що тут у нас на виході? двісті дев'ятнадцять вольт. Так, зараз я його вимкнув. Е, спробую вмикнути через лампочку. Зазвичай вони не запускаються, але цікаво, щоб... Блін, а цей запустився. сто сорок чотири вольта. Лампочка в півнакала. Вентилятор медмухає. Цікаво, ще й пішов заряджати. Нічого собі, це він зовсім дракон. Зараз спробую вмикнути в розеточку. Так, працює на блоці живлення, вмикаю в розетку навпряму. Побачив мережу, але перемикатись не хоче поки що.
Так, мережу бачить, але не перемикається. Можливо, десь в налаштуваннях щось включено. Так, спробую зараз вимкнути блок живлення. А ні, ось переключився на байпас. Він трошки думав, там щось перевіряв, мабуть. І зараз має пустити зарядку. Так, пішла зарядка. Ну, якби все нормально. Отже, всім дякую за перегляд. Так, і ледь не забув. Захотілося мені ще сонечко перевірити. Підключив я блок живлення сорок два вольта і спробую через лампочку його підключити. Так, чи панельки взагалі побачить, чи не побачить. Так, панельку побачило. Ну, зараз якісь там процедури спробує, можливо, заряджати акумулятор. Якщо напруга буде завелика на блоці живлення, я вимкну з мережі швидко. сорок два показує на панельках. Так. Так, ну він сам вимкнувся. Не зміг витягнути. Ну, в принципі, щось пробує заряджати. Якби і на тому нормально.